У минулих випусках ми детально розповідали, як працівники державної резиденції Залісся, закритої від усіх, ставляться до наших журналістів. На прохання нашої знімальної групи пустити їх до національного парку нам відмовили непристойним жестом. Замість вибачень за таку поведінку охоронці резиденції ще й написали заяву на наших журналістів до міліції, у якій звинуватили нас у хуліганських діях, а найголовніше в завданні тілесних ушкоджень, цитую, у вигляді поштовху в руку. Немає сумнівів, таким чином керівництво Залісся та Державного управління справами адміністрації президента хоче відбити у журналістів бажання навіть наближатися до паркану цієї закритої забороненої зони. Перевірками міліції усіх сторонніх намагаються тримати подалі від секретів резиденції Залісся, хоча відбувається все навпаки. Через наші репортажі місцеві мешканці повідомляють все більше фактів, про які керівники резиденції воліли б мовчати. Під час підготовки цього випуску програми нам вдалося дізнатися, куди зникають десятки тисяч кубометрів лісу з резиденції і хто на цьому заробляє, а також про те, як на скромну зарплату директора резиденції Віктор Камінецький облаштовує свій побут.
Резиденцію Залісся ніхто і не думає повертати у власність громадян. Таку відповідь ми отримали з Державного управління справами, яке облаштовує побут президента та його оточення. Указ президента про створення національного парку Залісся видано без достатнього наукового обґрунтування, пише у відповіді на наш запит президентський завгосп Андрій Кравець, забуваючи при цьому, що аналізувати обґрунтованість президентських указів може тільки Конституційний суд. Втім, прибирати до рук громадську власність президенту та підлеглим не вперше. Директор резиденції Віктор Камінецький, який прославився нападом на нашу знімальну групу, напевне, також волів би не віддавати в громадське користування тисячі гектарів цих лісів. Як стверджують мешканці навколишніх сіл, резиденція Залісся стала для Віктора Карловича справжньою золотою жилою. Жителі села Літки, які телефонували в редакцію «Знаку оклику», радили поглянути на будинок директора резиденції та поцікавитись джерелами його доходів. Нашій знімальній групі не довелося довго шукати помешкання пана Камінецького. В селі його знає практично кожний зустрічний. Підкажіть, будь ласка, у вас тут директор резиденції Залісся Карлович живе десь. Підкажіть, не знаєте де?
Так мы проехали. А, возле речки, которые?
Проїхали? Ну, возле річки, да, побудувався.
Да, а, это вот как ехать на речку? Ну, короче, вот сейчас направо
Да, вы, вы правильно, да.
Ага.
и до упора прямо.
Прямо, да.
Забор будет, все, прям, все время прямо до упора.
Там такі будиночки красиві.
Ой, красивые.
Ну да, это же вода, да, где труба.
Красиві, да?
Красивые, очень
Да.
Там...
красивые.
Два дома хороші построєні, такі красні видно.
Про бешкети пана Камінецького на робочому місці сусіди також добре знають.
Остранили були от того всі времена.
Да, що з ним сталося?
По, по інтернету показували, по телевізору. Эти.
Журналістам бойкот зробив.
О, Господи. Слухайте.
Я теж був удивлений, я його знаю, дуже так близько, ну, з кабінета виштовхав журналіста, вони приїхали знімати, я у них виштовхав.
Побив когось? Ага. Два будинки, які, за словами селян, належать Віктору Камінецькому, стоять просто на березі Десни. Колись тут була насосна станція, яка качала воду в саму резиденцію Залісся. Приміщення насосної станції досі видніються за парканом. Сусіди розповідають, на станції сталася пожежа, після якої насосна разом з ділянкою перейшли до директора резиденції Залісся. І насосну станцію там забрав, да?
Ну да. Ну, вроді щось. Е?
Згоріла?
Ну,
Начебто згоріла.
А коли це було?
Та все годи три назад.
І після цього йому дісталося, да?
Да, так. Тіпа згоріла, і він оце це її забрав.
Отримати підтвердження чи спростування цієї інформації від самого Віктора Камінецького не вдалося. Пан директор, за словами його підлеглих, досі відновлює здоров'я після сутички з нашою знімальною групою. Через це знаку оклику довелося провести власне розслідування, за рахунок чого цей скромний державний службовець може побудувати невеличкий маєток на Десні. Так.
ну такі дома построїть. Це ж треба ж, що, що то это, що було.
Ну, копійка, да?
Ну да. За вісімсот гривень не поставиш.
Обізнані місцеві мешканці підказали, варто прослідкувати, куди дівається ліс з резиденції. Кожного ранку кілька лісовозів заїжджають на закриту територію президентських лісів. За кілька годин вони повертаються навантажені свіжеспиляними деревами. Стовбури везуть на сусідню лісопилку в селі Рожни, де продають усім бажаючим. Всі ці дошки нещодавно були деревами, які росли на території національного парку Залісся. Незабаром їх за чорну готівку віддадуть грошовитим покупцям. Під виглядом покупця телефонуємо на лісопилку. Начальник, який представився Віктором Максимовичем, пропонує деревину по п'ятсот гривень за кубометр. При цьому наголошує, розрахунок тільки за готівку.
Я розумію, але ми е, все відпускали, ми відпускали все за налічний рахунок, розумієте?
А, у вас тільки за налічку, да?
Да, ми відпускали за налічний рахунок.
А що, не, не можна вас з безнал, ні? Ніяк?
Не можна? Так не можна.
Ці стовбури вікових сосен спиляні в резиденції Залісся. Начальник пилорами особливо не приховує, звідки в нього так багато сировини. А откуда лес?
От Карловича є от.
Да?
Це з резиденції, з Броварська, де от куди що. Де білети дають, вирубки йдуть. От.
Олександр, який раніше працював лісником в резиденції, розповідає, що пилорама не лише продає ліс без сплати податків. Деревину, яку везуть на неї, спилюють без всяких документів та дозволів.
Я робив лісником, так, у мене двадцять п'ять гектарів була ділянка, так?
Ага. Ага.
Я ні разу на ділянці не був, а вони мені кажуть, підписуй документи. А я матеріально ответственне лицо. Як я можу документи підписати?
І всі підписи вони попідділували за мене, поставили.
Але цинізм ситуації полягає в тому, що вирубка дерев з Залісся, які продаються потім на сторону, оплачена з кишені громадян, тих самих громадян, вхід до лісу яким заборонено. Нещодавно сайт «Наші гроші» повідомляв, що з бюджету виділено півтора мільйони гривень на вирубку дерев в резиденції Залісся. Більшу частину цієї суми отримав підприємець Михайло Кравець. Як з'ясував Знак оклику, він є уродженцем села Закірничне Івано-Франківської області, а лісопилка поблизу резиденції належить Роману Семку, який теж родом з цього села на Івано-Франківщині. Земляки тільки в дві тисячі дванадцятому році офіційно вирубають і продадуть двадцять п'ять тисяч кубометрів лісу з резиденції, що за розцінками цієї пилорами становить дванадцять з половиною мільйонів гривень. Причому обидва підприємці підтвердили своє знайомство з директором резиденції Віктором Камінецьким. Очевидно, що створення національного парку на території Залісся завадить такому дохідному і налагодженому бізнесу. Питання, куди діваються гори лісу із Залісся, так і залишилося без відповіді керівництва цієї резиденції. Спроби додзвонитися виявилися марними, а спроба потрапити на особистий прийом наштовхнулася на зачинені ворота і не дуже балакучих охоронців. Покличте, будь ласка, керівництво вашого, Камінецького або Чиркова, покличте, будь ласка. У нас питання, куди вивозиться ліс з резиденції? Оточення президента вперто вважає, що загрозу для цих лісів становлять не чиновники, які вирізають дерево десятками тисяч кубів, а громадяни, які хочуть їздити сюди на екскурсії. Самим громадянам варто про це знати, адже саме вони оплачують зі своєї кишені і мисливські втіхи президента у Заліссі, і цю промислову вирубку лісу.